Я назвав свою проповідь «Майте віру Божу». Це Христос сказав нам: майте віру Божу. Що таке віра? Я спочатку скажу просто, щоб ми зрозуміли. Віра є людська і є Божа. Коли вам людина каже, і ви вірите, це людська віра. А коли до вас звертається Господь і ви повірили, то це віра Божа. Євреїв 11.1. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Наприклад, я скажу віра людська. Коли об'явили, що пайки будуть у нас. Людина повірила. Що вона робить? Вона шукає грошей, якщо нема на тролейбус або на транспорт. Їде сюди. Чому? Бо вона вірить. Віра – то підстава сподівана. Вона сподівається, що вона отримає цей пайок. Це є підстава, вона повірила. Якби не повірила, вона не поїде. Або якщо їй це не потрібно, вона теж не поїде. Так от, так само з вірою Божою. Віра – то підстава сподіваного. Коли я читаю Слово Боже, а віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Коли я читаю Слово Боже і вірю не тільки в Бога, а вірю Богу, то будуть якісь наслідки цієї віри. Я не можу, якщо я остався, прочитав, повірив і залишився вдома, і нічого не роблю для Бога, то це не віра. Це не віра. Таку віру мають і написано біси. Вони вірять, що Господь є, вони знають, що Господь є, і тремтять, написано. Чим відрізнюється ще віра Божа і людська? Тим, що віра людська, вона може сповнитись, може ні. А віра Божа, вона сповнюється, якщо ми віримо, якщо ми діємо по Слову Божу, завжди. Завжди, дорогі брати і сестри. Звідки береться віра Божа? Римлянам 10:17. Отже, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. А далі апостол Павло питає, але питаю, хіба вони не чули? Це він звертається до Ізраїлю. Отже, віра від слухання, я так скажу, від отримання інформації. Віра від слухання Слова Божого. Тобто віри, я хочу, щоб ми не плутали, я заставши ці часи, коли віру люди своє бачення викладали як віру. Наприклад, дивлячись на якусь грішну людину, вона каже, а я вірю, що він святий. Дивлячись на хворого, а я вірю, що він здоровий. Дивлячись на цю білу скатерть, а я вірю, що вона жовта або червона. Ну, я так вірю, брати мої сестри, це називається обман, а не віра. Я можу вірити в то, чого я не бачу. Доказ не бачу, але це вже кажеться про Господа, звісно. Віра є.
Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Якщо я вірю Богу, якщо я поступаю по Його Слову, то я бачу Його руку в своїй житті. Вона невидима. Але це є доказом того, що Бог діє в моєму житті і що Він є. Брати і сестри мої, наша віра, християнська віра, відлічається від всіх. Часто питають, чим відрізняється ваша віра? Стільки вір є тим, що наш Бог воскрес, і Він є Бог живий. І якщо я поступаю по Слову Божу, обов'язково я побачу благословіння, руку Божу в моєму житті. Обов'язково. Якщо Бог каже, не кради, я не буду красти, Бог все одно мене благословить. Хоча всі будуть казати, як ти будеш не красти, всі крадуть, ти помреш з голоду. Але Бог знайде, як поповнити цю нужду. І так далі. Якщо людина живе по Слову Божому, ви побачите славу і руку Божу в своєму житті. Обов'язково. Ви побачите то, що невидиме. І далі він каже, апостол Павло, хіба вони не вірили, хіба вони не чули? Вони чули. Тобто мало почути. Є слово таке чути і почути. Знаєте, я можу чути, але в одне вухо війшло, в друге вийшло. Чути і почути. Хіба Ізраїль не чув? І коли вони вийшли з Єгипту, Господь сказав, що я вас приведу в землю обетовану, де буде текти молоко і мед. Він їх туди привів, і що? І вони збунтувалися. І вони збунтувалися. Чого? За невір'я. Вони не повірили йому. Вони сказали, що нас там всіх повбивають. Нащо нам було виходити в Єгипті, з Єгипту, невже там гробів для нас не було? Чому? Вони просто не повірили. І бунт – це невір'я, брати мої сестри. Коли я знаю, кого я повірував, за ким я йду, навіть якісь випробування в житті, я знаю, що це дочасно, що Господь виведе. Я не буду бунтувати. А коли віри нема, коли людина надіється на себе, вона починає роптати. На владу, на людей, на все. Ми повинні слідкувати за своїм серцем. Якщо ропот наповняє нас зсередини, це вже є початок невіри до Бога. Бо ми знаємо, що Бог все тримає в своїй руці. І то, що воно йде, сказав Бог, постане народ на народ і царство на царство. І це ми бачимо війни, глади, море, землетруси, хвороби нові появляться. Все це ми бачимо, все це збувається, дорогі брати і сестри. Це ще не кінець, сказав Господь. І він сказав, не бійся, стада мале. Але працюй на славу Божу. І Бог буде благословляти навіть в цих обставинах.
І я хочу сказати, що із тих людей, які вийшли з Єгипту, від 20 літ і вище, хто бунтував, ніхто не війшов в землю обітовану. Всі топтали пісок 40 років, поки не вимерли. Це для нас є осторога для того, що якщо ми в цьому житті будемо бунтувати, то ми не війдемо в Царство Боже. Бунтівників і ропотників в Царстві Божому не буде. Я хотів би, щоб ми слідкували за своїм серцем. Я читаю приклади із Слова Божого. І так, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Матфія 14:24. Написано, а човен був уже на середині моря і било його хвилями, бо вітер був супротивний. У четверту сторожу ночі пішов Ісус до них, ідучи по морю. І учні, побачивши, що Він іде по морю, стривожились і говорили, це привид. І зі страху закричали. Але Ісус зараз же заговорив до них і сказав, заспокойтесь, це я, не бійтесь. Петро сказав йому у відповідь, Господи, якщо це ти, звели мені прийти до тебе по воді. Він же сказав, прийди. І вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб піти до Ісуса. Побачивши сильний вітер, злякався і коли почав тонути, закричав, Господи, спаси мене. Ісус зараз же протягнув руку, підтримав його і говорить йому, маловірний, чому ти засумнівався? І як увійшли вони в човен, вітер стих. І ті, що були в човні, підійшли, вклонилися йому і сказали, воістину ти Син Божий. І так ми бачимо це чудо, коли Ісус іде по воді. Ісус Господь, Ісус Бог, Він це може. Коли сатана йому казав, плигни з крила храма, він теж це міг зробити. Друзі мої, але це був поганий би приклад для нас. Поганий приклад для нас. Тому що віра від слухання Слова Божого, де ви читали в Слові Божому, 90%, 99% Слово Боже – це є Біблія. Це є Біблія, ніщо інше. Якщо є у вас откровення, дехто каже, знаєте, мені Бог сказав, і каже протилежне тому, що написано в Біблії, такого не може бути. Це не Бог сказав. Откровення, сни, видіння, якщо це протиречить Слову Божому, як сказав апостол, по-моєму, Павло, да буде анафема. Анафема. Не може такого бути. Якщо навіть ангел з неба зійде і скаже не так, як написано, не вірте. Слово Боже – це є істина в останній інстанції. І ми бачимо, в чому маловірний Петро? Не в тому, що він усумнився, що він може бігати по воді. Ніхто не може бігати по воді. А в тому, що він усумнився в Слові Христа. Він сказав, Ісус, якщо ти, це ти, звели мені іти по воді. Звели. Ісус каже, іди. Іди, оце Слово Боже. І він повинен повірити. Він повірив, він пішов. Але потім злякався, потім злякався.
Дорогі мої брати і сестри, не можемо ми ходити по воді, літати по повітрю, пригати з криші і так далі. Не може. Це називається іскушення Господа Бога. Не можемо ми іскушати нашого Господа. Це спокуса. І не від Бога. Давайте подивимося, віра людська, віра Божа. Написано Марка 5:25. Одна жінка, що хворіла на кровотечу 12 років, багато потерпіла від багатьох лікарів і витратила все, що було в неї, і не дістала ніякого полегшення, але їй стало ще гірше. І от слухайте зараз уважно. Почувши про Ісуса. Що таке почувши? Це євангеліє, це благозвістка. Почувши про Ісуса, підійшла ззаду в натовпі і доторкнулась до одягу Його, бо говорила, якщо доторкнусь хоч до одежі Його, то видужаю. І зараз припинилась у неї кровотеча, і вона відчула тілом, що зцілилася від недуги. І негайно Ісус відчув собі, що вийшла з нього сила, і звернувся до народу і сказав, хто доторкнувся до одежі моєї? Учні сказали йому, ти бачиш, що натовп тисне на тебе і говориш, хто доторкнувся до мене. Але він оглядався навкруги, щоб побачити ту, яка зробила це. Жінка ж, знаючи, що з нею сталося, зі страхом і трепетом, підійшла, впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же сказав їй, дочко, віра твоя спасла тебе. Віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здорова від недуги твоєї. І ми бачимо тут дві віри у цієї жінки. Перші 12 років вона мала віру Божу. Вона ходила до врачів. Я не скажу, що, я ще раз хочу сказати, віра людська, вона мала віру людську. Перші 12 років. Я не хочу сказати, що вона ніколи не звершиться, але вона може звершитися, може ні. Віра людська. Божа звершується завжди, дорогі брати і сестри. Якщо вона не звершується, треба шукати не в Слові Божому протиріччя, а в собі. І от вона 12 років вірила, що їй допоможуть врачі. Якби вона не вірила, вона б по ним не ходила. Вона б не розтратила всі свої гроші. Вона надіялась, вона вірила. І що? Прийшла ще в гірше становище, написано. Але почула, що на землю зійшов Христос. Вона повірила в це. Тому що їй не просто сказали, о, є там якийсь Христос. Їй сказали, що він робив, що сліпі прозрівають, глухі чують, хромі танцюють, мертві воскресають. Христос говорить, блажен, хто не соблазниться про мене. Дорогі брати і сестри, коли вона це почула, ці знамена і чудеса, це Батько Небесний підтверджував свого сина на цій землі, що він і є Месія. І вона увірувала. А так як вона страждала на кровотечу, вона була нечиста. Її повинно побити було камнями, навіть якщо вона до когось доторкнеться. Це по закону.
Для того, щоб людина стала нечиста, їй не треба там у рота плювати. Якщо нечиста людина доторкається до краю одежі, вся людина стає нечиста. Якщо людина сідає навіть на місце нечистої людини, по закону, вона стає нечиста. І тому вона в серці сказала, я хоч до краю одежі його доторкнусь, щось повинно бути. Чи я умру, чи я видужаю. Ну так, як Христос прийшов спасати, а не губити. Вона каже, я знаю, що я видужаю, бо вона повірила, що Він і є Месія. І коли вона доторкнулася до краю одежі, то з Ісуса Христа вийшла сила, ми читаємо, і вона зцілилася. Чому? Бо тому що це була віра Божа. Вона повірила в Ісуса Христа як Спасителя і Господа, як Цілителя, як Бога. І далі Ісус почав її шукати. Для чого? Дорогі брати і сестри, знаєте, як багато каже, в мене віра в серці. От там десь далеко, так що її ніхто не бачив і ніхто не чує про неї. Це не віра теж, дорогі мої брати і сестри. Я зустрічав таких людей, які кажуть, віра у мене в серці, але її ніхто не бачить. Для Бога, Бог каже, маловірні, боязливі, вони не війдуть в Царство Боже. Їх зрівнюють навіть з розбійниками. Ісус хотів, щоб вона привселюдно об'явила, що вона в нього увірувала. Чому люди виходять наперед? Чому люди піднімають руки? Щоб за них молились. Наше водне хрещення – це є ознака нашої віри, де ми проголошуємо на цілий світ, що ми в завіті з Богом, що ми віруємо в Ісуса Христа, Він є наш Господь. Бог цього бажає. Бог не бажає, щоб ми ховались під лавку. І Він її шукав. Це не Ісусу надо, Він знав, хто доторкнувся до нього. Він каже, він шукав ту, а звідки він знає, ту чи той? Він все знає, яка до нього доторкнулася. Але він хотів, щоб вона сама це визнала і сказала. Коли вона це визнала, він сказав, віра твоя перше спасла тебе. Віра спасає людей. А потім іди і будь здорова від твоєї немочі. Що може робити по нашій вірі, якщо це віра Божа, Господь? Я можу сказати, що Він може робити все. Я читаю Марка 11:23. Ісус каже, майте віру Божу. Це як я назвав свою проповідь. Це Христос каже, майте віру Божу, бо істинно кажу вам, якщо хто скаже горі цій, посунься і кинься в море, і не сумніватиметься в серці своїм, повірить, що станеться за його словом, буде йому, що тільки скаже. Тому кажу вам, усе, що ви попросите в молитві, вірте, що одержите, і буде вам. Перше. Знаєте, коли ми так читаємо, здається, що ми можемо гори переставляти і все робити. Друзі мої, тут написано, майте віру Божу. А віра Божа звідки береться? Від слухання Слова Божого. Тобто це не то, що я придумав. Коли Мойсею треба було розсунути море, це мільярди тонн води.
Хто йому сказав? Йому Бог сказав: піди, стань на берег, простягни жезл, і море розійдеться. Мойсей повірив, пішов, поставив жезл по Слову Божому, друзі, по Слову Божому. Не тому, що він так захотів. І море розсунулось, і Ізраїль пройшов по суші. А коли фараон погнався за ними, Мойсей підняв жезл, і море зійшлося, і всі потонули. Всі вороги Ізраїля потонули. Тому, по якій вірі Бог буде рухати гори? По вірі Божій. Якщо це буде служіння, ну давайте до прикладу, давайте подивимося на Радянський Союз. Це була така гора, яка ненавиділа Бога, яка гнала християн. Християни молилися, і Господь цю гору зсунув. Вона щезла. Знаєте, ще воно нам відгукується, і зараз, звісно, але Господь це зробив дуже легко. Знаєте, ще до того, як я їхав з одним товаришем, який в Ізраїль уїжджав, і він казав, я йому казав, що Союз повинен скоро розвалитися. Він мені каже, ти що, там така сила, там така влада, там стільки оружия, там стільки всього. Він буде стояти вічно. Це казав мені один єврей, який уїжджав. І я йому, ну, і пройшло, мабуть, я вам так скажу, мабуть, менше року, і Радянський Союз лопнув. Ви знаєте, дійсно, в Союзі була велика сила в нього. Але прийшов час, 70 років сповнилось. Це точно як Навуходоносор тримав Ізраїль. 70 років. Прийшов час, Божий час. І Ізраїль був висвободжений. І так, якщо це Слово Боже, якщо треба пересунути гори, але гори Бог поставив на своїх місцях. Це гори можуть бути невір'я, неправди, це гори можуть бути, які заважають вашому служінню. І яке б ця гора не була, якщо ви будете молитися за цю нужду, яка є поперек вашому служінню, то ви побачите славу Божу. Якщо треба було зсунути гору, Бог суне гору. Віра без діл мертва. Справжня віра, вона буде виявлятися через нашу відповідь на Слово Боже. Написано числа 27. І прийшов народ до Мойсея і сказав, згрішили ми, що говорили проти Господа, проти тебе. Помолися Господу, щоб він вигнав від нас зміїв. І помолився Мойсей Господу за народ, і сказав Господь Мойсеєві, зроби собі мідного змія, вистав його на прапорі, і якщо вжалить змій кого-небудь, ужалений, поглянувши на нього, залишиться живим. І зробив Мойсей мідного змія, виставив його на прапорі, і коли змій жалив людину, вона, глянувши на мідного змія, залишалася живою.
Чому в житті Ізраїля з'явилися змії? Вони роптали на Мойсея, на Бога, вони весь час роптали. І тут з'явилися змії, які почали їх кусати. Це прообраз гріха в нашому житті. Чим більше ми ропчемо, тим більше нам тяжче буде, тим більше зміїв в нашому житті, тим більше вони нас будуть кусати. І тим важче нам буде встояти. Це я вам зразу скажу. Якщо ми будемо загравати з гріхом, ви не встоїте. Потрошку, потрошку, і ви побачите силу плоті, сатани, що ви не встоїте. Не треба загравати з гріхом. І коли появились змії, вони просили, щоб Бог забрав зміїв. Бог не забрав зміїв. І Бог не забере спокуси з нашого життя. Спокуси, вони відходять, коли ми перебуваємо з Богом і перебуваємо в Слові Божому. Чим менше заграваємо з гріхом, тим менше спокус і легше нам во плоті. Бо плоть, вона противиться нашому духу. Не забрав зміїв, але він поставив шест і на ньому змія мідного. Він сказав, постав змія мідного, який є прообраз гріха. Прообраз Ісуса Христа, який взяв гріх на Голгофському хресті на себе. Але я думаю, на той час євреї, вони не знали, що це прообраз гріха. Я не знаю, чи Мойсей догадувався. Я думаю, ці люди, вони не догадувались. Але це не має значення. Має значення довіритися Слову Божому, навіть якщо ви до кінця цього не розумієте. Бог сказав, вони могли сказати, Мойсей, ти повісив на палку якогось железяку і хочеш сказати, що вона нас зцілить. Ну як вона може нас зцілити? Зціляє не змій, зціляв Господь по вірі, якщо люди відкликались на Його слово. Що сказав Господь? Якщо хто подивиться на цього змія, то що? То він не вмре. І от хто вірив, змія укусала, то по Слову Божому він повертав голову, змій був високо, і дивився на цього змія, і приходило зцілення. Тому що Бог так сказав, не тому що цей змій якусь силу мав. Має силу Слово Боже. Вони повірили в Слово Боже. І це як прообраз Ісуса Христа. Коли ми маємо десь, нас спокушає щось, ми піднімаємо наші очі на Голгофський хрест, там, де розп'ятий наш Господь, і Його свята кров, вона омиває нас від всякого гріха і дає силу перебороти цей гріх і перебороти всяку спокусу. Якщо ми віддаляємося від Христа, горе нам. Віра, яка здивувала Бога. Я хочу показати ту віру. Ми знаємо, що ми тут чули багато, як Петру сказав він, маловір, чому ти засумнівався. Я хочу показати віра, яка здивувала Бога. Матфія 8:5. А як увійшов Ісус до Капернаума, підійшов до нього сотник і благав його. Господи, слуга мій вдома лежить розслаблений, паралізований.
І тяжко страждає. І говорить йому Ісус: я прийду і зцілю його. Сотник же у відповідь сказав: Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під кровлю мою, але промов тільки слово, і видужає слуга мій, бо я людина підвладна, але маючи під собою воїнів, кажу одному: йди, і йде, другому прийди, і приходить, і слузі моєму зроби це, і робить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: істинно кажу вам, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Кажу ж вам, що багато прийдуть зі сходу, заходу і возляжуть з Авраамом, Ісаком і Яковом в Царстві Небесним, а сини царства вигнані будуть у пітьму зовнішню, там буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: іди, і як ти вірував, нехай буде тобі. І одужав слуга його в ту ж мить. Дорогі брати і сестри, чому сотник підійшов до Ісуса? Бо він повірив, що Ісус є не просто якась людина, що Він є Господь, що Він є Бог. Він підійшов і каже: слуга мій лежить розслаблений. Ісус сам каже: я піду. Чому так Ісус? Ну він так, як сказати, звик, що всі просять, прийди, поклади руки. Я піду і каже, його зцілю. А цей язичник, ну по природі язичник, хоча він вже не язичник, він вже християнин, вже ввірував. Він каже, нащо тобі йти? Я людина, яка має маленьку владу, маленьку. Кажу одному роби те, він робить, іди туди, він йде. А ти, Господь, нащо тобі йти до мене? Я недостоїн, я знаю, що ти Господь. Для тебе відстань не має ніякого значення. Скажи тільки слово тут. І мій слуга видужає. Ісус здивувався цією вірою. Він каже, я в Ізраїлі такої віри не знайшов. Всі думають, що треба йти, класти руки, щось казати обов'язково. А тут сотник, римлянин, каже, да на що ж тобі йти? Ти ж Бог. Я знаю, що ти тільки мить одна, і він буде здоровий. І Ісус вражений цією вірою. Брати, для Бога, брати і сестри, для Бога неможливого нема нічого. Якщо ми думаємо, що треба якісь обряди, обряди це треба для нас, а не для Бога. Вони потрібні обряди. Нам важко, ми в тілі, нам потрібні обряди. Але Бог може все. Я читаю останні вірші, ми будемо молитися. Коли захворів, зараз це Івана 11:21.
Тоді Марфа сказала Ісусові: Господі, якби ти був тут, то не помер би брат мій. Але й тепер знаю, що коли, чого ти попросиш у Бога, дасть тобі Бог. Ісус говорить їй: воскресне брат твій. Марфа сказала йому: знаю, що воскресне при воскресінні в останній день. Ісус сказав їй: я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, якщо і помре, оживе, і кожний живий, що вірує в мене, не помре повік. Чи віриш цьому? Тут кажеться за Лазаря. Коли Лазар захворів, Ісус знав, ви пам'ятаєте, він почекав трохи, Лазар помер, Ісус прийшов. І от Марфа до нього звертається і каже: я знаю, що якби ти був тут, то він би не помер. І Ісус їй каже такі слова, що воскресне твій брат. І він каже за цю мить. А вона каже: вірю, що воскресне в останній день. Ісус каже: я є воскресіння і життя. Брати мої, Ісус є шлях, істина, воскресіння і життя. Він є Бог. Це все Бог. Шлях, ми їм рухаємося, їм живемо, Богом, Ісусом Христом. Він є шлях, Він є істина, істина одна, це є Бог і Його Слово. Він є шлях, істина і воскресіння, і життя. І Він звертається зараз якби і до Марфи, і до нас. І Він каже, чи віруєте ви цьому, що хто вірить в мене, якщо і вмре, оживе, і живучий віруючий в мене, він не вмре, він переходить із життя в життя, в життя вічне. І слава Божа буде на нас. Дорогі брати і сестри, людина спасається через віру. Віруючий в Ісуса Христа на суд не приходить. Ісус сказав, Слово моє, воно буде судити вас в останній час. Віруючий в Ісуса Христа на суд не приходить, а невіруючий уже засуджений, тому що не увірував єдинородного Сина Божого. І ми будемо молитися. Віра – це начало, початок початків. Через віру ми приходимо до Бога. Без віри догодити Богові неможливо. Спастись без віри неможливо. Праведний вірою жити буде. Давайте станемо на наші ноги. І перед тим, як ми будемо молитися, я хочу запитати. Може, серед нас є люди, котрі ще не прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. Це саме головне, що є в нашому житті, це спасти свою душу. Ці маленькі роки, які дає нам Господь, комусь дає 20, комусь 100 років, але це на лінійці вічності, це нічого. То, що Бог нам приготував. Але якщо людина при цьому житті не покається, не спасе свою душу, він загине. І тому Бог зараз закликає всіх покаятися, всіх покаятися. І через що ці потрясіння на землі йдуть? Це все написано в Слові Божому. За ці війни, за ці глади, за ці мори, за все це написано. Чому Бог буде потрясати? Він сказав, в останні дні буду потрясати небо і землю. Для чого? Щоб люди опам'ятались і прийшли до Бога. Щоб ніхто не пішов в ад, бо Бог любить усіх, але Бог не поступиться своєю святостю, дорогі брати і сестри. Він не поступиться. Хто не прийме спасіння Боже, не наслідує Царства Божого. І тому, якщо є люди, які ще не покаялись, а згрішили всі і полишені слави Божої. Написано, нема праведного жодного, не одного. Всі згрішили і полишені слави Божої. Тільки в Ісусі Христі є оправдання і спасіння. Якщо є такі люди, які б хотіли покаятися, щоб Господь війшов в їхнє серце і був їхнім Спасителем і Богом, підніміть руку, і ми за вас помолимося, і Бог простить ваші гріхи, і Бог вас благословить.